Слава Україні!
Вовіки слава і слава героям.
Скажіть, будь ласка, що для вас війна?
Війна. Війна – це горе. Горе велике для всіх людей.
А звідки прогнала вас війна, що довелося побачити і пережити на шляху?
З Волновахи. Дуже страшно було не за себе, а за дітей, за онуків було страшно. Страшно. Нічого не розуміли, що воно діється, не вірили, що таке може бути. Уїжджали, спасали онуків з донькою старшою. Менша донька і середня оставалась в Волновахі чоловік, діти чоловіка. Ми думали, так, вивеземо, ну, трошки як у 14-му році постріляють і все. А воно затягнулося ще страшніше, чим у 14-му році стало. Війна – це горе для всіх горе, для українців. Це страшне, не передать. Дбати, жити, все, піднімати Україну тобі раз. Водночас все зруйнували. Водночас. То страшне. Якби хтось другий, а то колишні брати напали. В розумі ніяк це не вміщається, що таке може бути взагалі. Дивишся, вроді люди, а воно не люди. Даже звірами не можна їх назвати. Звірі то краще них. То не люди. Я так. Ви знаєте, нам дали будинок гарний, люди гарно приймають, а все дома, все Волноваха, і сниться Волноваха, і думаєш, що там у мене дочка середня осталась, деяка рідня, яку ми не знаємо, живі в Маріуполі чи не живі, нема зв'язку. То страшне, воно не уходить, це війна. Переживаєш за тих, хто остався. Є деякі не змогли виїхати. У мене донька була з самого початку під обстрілом, окремо від нас середня, і вона не змогла, в підвалі були. А зараз коштів нема виїхати, щоб це дуже дорого. Ну, то таке горе,
А що довелось пережити в часі війни?
що прийшло. Ну, ми ще так багато з онуками, старшою донькою, ми 26-го евакуаційний поїзд був. Почали вже обстрілювати. Було страшне те, що ми, це дякувати Богу, ми, тільки Бог допоміг виїхати, то що знайомі люди не давали машин, позаганяли у подвір'я, таксі не працювало, і нам За 40 хвилин до відправки поїзда сказали, що можна евакуватися. І ми бігли з онуками, з донькою. Це було страхіття, десь далеко воно громихало, і ще Волноваху не взяли, але вже обстрілювали з самого початку, десь там щось горіло. І на вокзалі ми чекали поїзда, він затримувався, і був обстріл. Було страшно за дітей, за онуків. Мало було людей, багато хто не знав, що буде евакуація. І у потягі жінки кажуть: моліться Богу, щоб снаряд не попав у нас. Це було страшно. Їхали в нікуди, куди всі, туди. Я взагалі думала онуків вивезти, а сама повернусь, постріляють і будемо далі з чоловіком допомагати волонтерам, людям допомагати, а воно так не вийшло. Прийшлось до Польщі їхати, туди їхати, але не змогла. Як нас добре не приймали, не змогла там бути, я так тягнула на Україну. Дякувати пані Світлані, зателефонувала, підтримала, допомогла, як чоловік уже виїжджав з родини, з дітьми. І тоді я з онуком повернулася. А зараз і старша дочка з онучками повернулася. Це важко десь за кордоном бути, коли ти кохаєш свою родину, свою страну, своє місто. Я ніколи не думала, що я так люблю своє місто. Не то, що будинок там, що ми надбали, а це місто. Саме то, що я там виросла, ми там кожен кущик, кожне деревце, ну все своїми руками, і там історія, там наші предки були. Ми так не виїжджали нікуди, як поселилась родина, так. І зараз помисли тільки там. Тільки наші солдати освободять, їхати до Волновахи, піднімати, відстраювати, будувати. Хоч вже і не молода, вроді би, ну такі плани, щоб тебе Україну нашу відбудовувати, щоб вона була ще краще, ще заможніша. Взагалі останні 2 роки піднялося от наше місто. Багато будівництва, школи відбудовуються стали, дороги стали ремонтуватися, зарплатні підняли, стали краще жити. Думали, ну, що ще треба? Спокійно зустрічати старість, радуватися життю, діточок піднімати, онуків, а воно раз в одну Секунду долю той раз і все Росія та знищила. Все одно ми надіємося, ми віримо помислами, що перемога буде за Україною, що ми повернемося, відстроїмо Волноваху, вона ще буде краще. Півміста нема, спалили, центр нема. Зараз вони там щось кажуть, що там відбудовують, яке там відбудовується. От до війни було, так. Лікарні відбудовуються, ремонти такі зробили, оборудовання, апарати привезли таке. Треба було жити і жити, і радуватися життю. А ця наволоч російська все розрушила. Ну нічого, ми віримо, що перемога буде за Україною, ми повернемося, відбудуємо, буде ще краще. Україна буде духовною хлібною житницею всьому миру. Ми ще покажемо всьому миру, що ми українці. І я горда, що я українка. За кордоном приймали добре, але то не наша країна, то чужа. Треба свою відбудовувати, піднімати. Ну так, ми віримо, що ми повернемося, буде перемога за Україну.
Розкажіть той момент, коли збирали валізу, тікаючи, рятуючи своє життя. Які емоції в той час переповнювали? Чи можливо все своє життя помістити в одну валізу?
Ті години зовсім не думали ні за що. Я думала, як вивезти онуків. За себе не думала, ухватила там, де ліки, пакунок, і там, де документи на будинок. І все. Ви розумієте, я не могла допустити, що таке може бути. Що брати напали, і зовсім не було. Не думала, що там у нас таке багатство, ну, що придбали, за те нічого не думала, що потім, як <laughs> чоловіка кажу, ну, ти в той час нічого не думав. Ухватили документи і ліки. І все. І я кажу, що дякувати Богові, що ми так виїхали. То що багато машини мали, хто боявся, хто не давали.
Розкажіть, як живеться вам тут, у новому житті, у новій місцевості?
Ой, тут гарно, тут гарні люди. Нас добре прийняли. Мирослава Петрівна нам будинок дала, Світлана допомагає, сусіди, люди добрі, волонтери, які до нас приїжджали. Ігор, пан Ігор, Славко нас від границі віз, кордону. Дуже добре тут, добрі люди. Нам дуже тут подобається, але додому тягне.
А що ви побажали нашим українським захисникам?
Здоров'я, наснаги, Божі охорони, защити, ангел-охоронець і подяка. Велика подяка, що вони нас захищають. Молоді хлопці, пожили чоловіки, вони захищають, вони знають, що можуть загинути, але вони пішли, захищають, боронять країну, боронять нас, жінок, дітей.
Слава їм, слава їм і низький уклін. Багато хлопців без рук, без ніг. Це страшне горе. Матерькам велика подяка, що вони зростили таких дітей. Якось діти чоловіка виїжджали, і він, хлопці молоді, їх обнімали, казали: уходьте, а ми знаємо, що ми смертники. Молоді хлопці, вони знали, на що скільки їх загинуло, ще не порахували, скільки загинуло. Дуже їм подяка і низький уклін, як матері, як жінки, що, ну, не знаю.
Дякую.
Божі охорони їм, ангелів-хранителів, кожному, кожному. І низький уклін.